Щороку українські підприємці втрачають мільйони гривень через неправильний вибір бізнес-партнерів. Один невдалий підрядник може зруйнувати весь проект. Сьогодні розповім, як захистити свій бізнес за допомогою відгуків. За статистикою, 89% підприємців перевіряють репутацію постачальників перед співпрацею. Але де знайти чесну інформацію? Красиві сайти та сертифікати не гарантують якості. Ось реальний приклад. Компанія замовила IT-інтеграцію за 500 тисяч гривень. Підрядник зник через місяць, залишивши недоробки. Якби перевірили відгуки, уникнули б цієї катастрофи. Відгуки допомагають дізнатися, чи дотримує компанія дедлайни, яка реальна якість роботи, чи є приховані платежі, як працює підтримка після завершення проекту. Заходимо на VOVto та обираємо категорію "Бізнес-послуги". Тут ви знайдете відгуки про консалтингові компанії, маркетингові агентства, IT-інтегратори, логістичні оператори, юридичні фірми. Введіть назву компанії в пошук. Якщо не знайшли, додайте її самі. Читайте відгуки уважно, звертайте увагу на деталі. Обов'язково дивіться на дати відгуків. Аналізуйте як позитивні, так і негативні коментарі. Важливо, читайте не тільки рейтинг, а й текст відгуків. Іноді 5 зірок можуть приховувати серйозні проблеми. На що звертати увагу при виборі B2B партнера? Чи є конкретні результати в відгуках? Як описують експертизу консультантів? Чи дотримуються бюджету проекту? Якість технічної підтримки після здачі, дотримання технічних вимог, масштабованість рішення, реальні показники ROI, якість креативів та стратегії, прозорість звітності, постійні затримки термінів, приховані доплати, погана комунікація, відсутність результатів, детальні кейси в відгуках, згадки про професіоналізм команди, довгострокові партнерства, рекомендації від великих клієнтів. Якщо ви співпрацювали з B2B провайдером, обов'язково залиште відгук, опишіть проект детально, вкажіть бюджет та терміни, оцініть якість результату, розкажіть про процес комунікації, дайте рекомендації іншим підприємцям. Ваш досвід допоможе колегам уникнути помилок. Перевіряйте репутацію бізнес-партнерів на VOV.to перед підписанням договорів. Підписуйтесь на наш канал для більше корисних порад. Економте час і гроші. Довіряйте досвіду інших підприємців.